Моє вітання. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну що, друзі, зараз коротенький ефір, так як я обіцяв зранку в пості, мушу розказати, що відбулося, як відбулося, які етапи ми пройшли і які етапи нам ще залишилось пройти, для того, щоб ви розуміли процедуру, процес Кримінально-процесуального кодексу, Кримінального кодексу України, ну і як цей процес весь виглядає, для того, щоб ми з вами училися, для того, щоб ми з вами розуміли, для того, щоб нас Національна поліція України не дурили, так як вони на сьогодні роблять. І цей ефір буде присвячений практично уроку і попередження слідчої Сенів з Сколівського відділення поліції і начальника Віктора Марочканича, для того, щоб вони розуміли, що я знаю, що мені далі робити і як мені далі поступати. І якраз цей ефір буде попередженням для них. Поїхали, друзі. Ну що, 25.08.22 року, приблизно 2 тижні тому, ви пам'ятаєте, що я виходив в ефір вечірній період і сказав, що ми склали заяву про вчинення кримінального правопорушення, кримінального злочину, про вчинення злочину групою посадових осіб, а саме головою Миколою Романишином з Сколівської міської ради та депутатами Калинівом Василем, який на мене напав, на якого сьогодні відкриті кримінальні провадження, і чорними лісорубами, і Савчином Юрою. Це рішення я дуже довго чекав. Ну як чекали? Ми дуже всі тоді чекали, 31-го перенесли на друге число. Це, якщо ви пригадуєте, рішення за підробку, підроблення документів лісорубного квитка Миколою Романишиним. Значить, 25.08 я подав заяву про вчинення кримінального правопорушення. 26.08, звісно, до мене ніхто не передзвонив з 25 по 28, і ми написали, я написав скаргу, ми написали разом з спілкою адвокатів України, з Володимиром Явдиком та з журналістами «Багнет Нації» скаргу слідчому судді. 31-го мав відбутися суд, не відбувся, перенесли на друге, і 02.09.22 року відбувся суд. Значить, перша процедура пройдена – це написання заяви про злочин. Друга процедура пройдена – це скарга слідчому судді на внесення відомостей до ЄРДР на бездіяльність слідчого чи прокурора. І третя процедура, яка зараз в процесі, це надання витягу з ЄРДР, допитати Провести все протоколом, допит, має відбутися допит потерпілого чи свідка, і має бути видана пам'ятка про процесуальні права та обов'язки потерпілого та свідка. Тобто ми пройшли два етапи, залишається третій етап. Чому даний третій етап він важливий? І якраз згідно третього етапу є дуже багато порушень, тому що Сколівське відділення поліції і взагалі Національна поліція України, вони зловживають своїм становищем. Чому? Тому що згідно ухвали суду, от зараз я вже буду з букви закону, згідно ухвали суду Кримінального процесуального кодексу, вони, тобто є Кримінальний процесуальний кодекс, слідчі повинні виконати дану процедуру. Згідно статті 532, набрання судовим рішенням рішення законної сили, перепрошую, згідно статті 533, згідно статті 534 і 535 Кримінального процесуального кодексу. Що вони не виконують? На протязі 3 днів вам, як заявнику, вам як потерпілому, вам як згідно ухвали суду, зобов'язаний слідчий прокурор надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Що поки що ні одного разу не було виконано слідчими Сколівського відділення поліції. Брешу, був один раз. Після нападу 18-19 мені надали витяг. Це був тільки один єдиний раз. Я подавав до 30 заяв про злочин, ні одного разу не було мені надано витяг з ЄРДР. Значить, що далі будемо робити? Я зараз попереджаю начальника відділення поліції Віктора Марочканича і слідчу Сенів. А чому слідчу Сенів? Я її буду сьогодні цілий день згадувати, тому що буде ще один ефір, а вечором буде резонансний ефір з ефіром на телевізорі, де я буду Сенів згадувати дуже багато раз, а зараз не відкриваю секрет. Слідча Сенів не виконує дані процесуальні дії Кримінального процесуального кодексу. Чим закріплений Кримінальний процесуальний кодекс, друзі? Він закріплений Конституцією України статтею 129. 129. Зачитаю. Суд 129 риска 1. Щоб ви розуміли, 129 риска 1. Суд ухвалює рішення іменем України. Судове рішення є обов'язковим до виконання.
Я надіюся, що після сьогоднішнього дня слідчу Сенів я не буду згадувати як одіозного слідчого Дребота, якого всі запам'ятали. А тепер у нас народилася нова слідча після Дребота, це слідча Сенів. Одіозна. Чому? Ви вечором все побачите. За Конституцією України закріплюється, навіть не закріплюється, якщо не виконані Кримінальний процесуальний кодекс слідчих після винесення ухвали суду, настає Кримінальний кодекс, друзі. Кримінальний кодекс України. А саме, тепер я і ви, ми маємо знати, що за невиконання рішення суду слідчі будуть покарані. А саме, будуть покарані за статтею 382 Кримінального кодексу України, дослівно, невиконання судового рішення. Це раз. Друга і третя і четверта стаття – це недбальство згідно статті 367 Кримінального кодексу України, тому що, можливо, вона забула, можливо, вона пропустила і все. Значить, 367 недбальство. Третя стаття, за якою будемо притягати за невиконання рішення ухвалу суду Кримінального процесуального кодексу, це є приховування злочину, яка має статтю 396 Кримінального кодексу України. Тобто вони умисно приховали злочин і не виконують рішення суду. І остання стаття, за яку будемо притягати слідчу Сенів і начальника відділення поліції Марочканича, друзі, це отримання неправомірної вигоди згідно статті 368 Кримінального кодексу України. Я рахую, на сьогодні хватає тих статей, щоб їх притягнути до відповідальності. Друзі, ви відпочиваєте, а я працюю. А ми зі спілкою адвокатів України з Володимиром Явдиком працюємо. А ми з колегами-журналістами з Багнет Нації працюємо над тим, щоб був порядок. Сколівське відділення поліції має бути зразковим. Воно буде. Ми їх доб'ємо. Я їх доб'ю. В зв'язку з тим, що ми йдемо згідно букви закону. У нас є Конституція України, у нас є Кримінальний процесуальний кодекс і у нас є Кримінальний кодекс України. Поки що ми працюємо над ними. Отак, друзі, це сьогоднішній був ефір, посвячений підробленню документів, відкриття кримінального провадження згідно ухвали суду, внести відомості до ЄРДР, головою Романишином який напав теж на мене цього зловмісного дня 18.08, де хитро напав на мене ззаді, на якого вже сьогодні відкрите кримінальне провадження згідно ухвали суду, Калиніва Василя, який ззаді підло, як орк нападає, який є чорним лісорубом до свого депутатства, а на сьогодні він є головою земельної комісії. Ну і його другом це Юрою Савчином, який сьогодні Калинів і Савчин Романишин вважає своєю охороною, які сьогодні нападають на мене неодноразово. І вони за це будуть відповідати. Отак, друзі, сьогоднішній коротенький урок. Три етапи ми проходимо. Два пройшли, третій я попередив. І чекаємо результатів, друзі. Дякую. До наступних відео. Сьогодні обов'язково буде другий ефір, а третій буде резонансний. Дякую.